Гра в кальмара – південно-корейський серіал, що не має аналогів. Це унікальний мікс жанрів, антиутопія, драма, пригодницький бойовик та трилер на виживання. Навіть Євген Клопотенко позаздрив би такому поєднанню жанрових інгредієнтів на своїй кухні. Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Мильна Опера, де ми знайомимося з найкрутішими серіальними проєктами людства усіх часів. Відразу прошу поставити мені лайк та підписатись на цей канал. Це для мене дуже важливо. Також буду рада вашим коментарям під цим відео. Чекатиму на ваші думки. А я розпочинаю. Історія серіалу «Гра в кальмара» об'єднує чотириста п'ятдесят шість осіб, що приймають рішення стати учасниками загадкового змагання на виживання. Їм належить зіграти в серію традиційних дитячих ігор, але зі смертельними поворотами. Всі герої будуть змушені ризикувати своїм життям, щоб отримати приз. Але переможець буде лише один. Загальну ідею серіалу створив Хван Дон Хьок, спираючись на досвід особистих фінансових проблем у молодому віці та типової для Південної Кореї проблеми соціальної нерівності. Хван створив сценарій ще в дві тисячі восьмому році, проте аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року не було продюсерів, які б змогли втілити проєкт в життя. Щасливою вдачею для проєкту Дон Хьока стала зацікавленість компанії Netflix в рамках стратегії розширення виробництва серіалів іноземними мовами. І вже сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року відбулася світова прем'єра серіалу на платформі Netflix. Серіал отримав багато позитивних відгуків від критиків, високо відмітили акторську гру акторів, оригінальність самої ідеї, візуальний стиль, музику та тематику. Серіал «Гра в кальмара» за перші чотири тижні після прем'єри переглянули сто сорок два мільйони глядачів. І цей південно-корейський серіальний шедевр офіційно став найпопулярнішим в історії компанії Netflix. Головну роль у дебютному сезоні виконав Лі Джон Дже, який є основним персонажем і ігроманом під номером чотириста п'ятдесят шість, особистість якого діаметрально змінюється під впливом самої гри. Пан Хесун, гравець номер двісті вісімнадцять та давній знайомий головного героя. О Ен Су – лауреат премії «Золотий глобус», який феєрично втілив у серіал гравця номер один – літнього чоловіка з пухлиною головного мозку, який воліє брати участь у грі, а не чекати смерті на зовньому світі. Ві Хаджун – персонаж якого у серіалі молодий офіцер поліції, що стає одним із працівників гри для пошуку свого зниклого брата. Чон Хо Ен – південно-корейська модель та фіналістка шоу «Топ-модель по-корейськи». Ця красуня зіграла в серіалі молоду біженку з Північної Кореї, якій потрібні гроші для визволення її мами, яка все ще перебуває в ка ен де ер. Вона мала ігровий номер нуль шістдесят сім. Ко Сон Тхе – наймерзенніший гравець під номером сто один, ганстер, який програв величезну суму грошей у казино і заборгував кредиторам. Лі Бен Хон – справжній південнокорейський красень та мій особистий краш серіалу. Має світове визнання та славу. На щорічній церемонії «Оскар» у Лос-Анджелесі Лі Бен був першим південно-корейським актором, який саме вручав Оскар. У США Лі відомий за своїми ролями у фільмі «Кидок кобри» дві тисячі дев'ятого року та його продовженні джі ай Джой «Кидок кобри два» дві тисячі тринадцятого року. Також багато кіноманів знають Лі Бен Хона по ролі разом із Брюсом Віллісом у бойовику «Ред два» дві тисячі тринадцятого року. У серіалі «Гра в кальмара» актор втілює персонажа величного ведучого самої гри. Основою сюжету серіалу стали корейські дитячі ігри. Творець серіалу Хван До Хьок іронізував з того, як дитяча гра, де змагальність не має особливого значення, перетворюється на екстремальне змагання, де на кону стоять життя людей. Автор серіалу зазначив, що хотів написати історію, яка стане алегорією на сучасне капіталістичне суспільство, що зображає конкуренцію в екстремальному та гіперболічному вигляді. Але при цьому творець серіалу хотів використовувати персонажів, яких ми зустрічаємо в реальному житті. Він особисто охарактеризував свою роботу як історію про невдах. Щодо самої назви серіалу «Гра в кальмара», то це також має певну символічність для автора сценарію. Адже на думку Хван Дон Хьока, дитяча гра в кальмара з його дитинства була фізично найагресивнішою дитячою розвагою, яку в дитинстві він любив найбільше. Також назву серіалу було обрано через те, що дитяча гра в кальмара є символічним відображенням суспільства, заснованого на конкуренції. Протягом усього серіалу три фігури – коло, трикутник та квадрат – зустрічаються на картках, що видаються рекрутам, також на масках охоронців та у назві самого серіалу. Ці фігури також є відсилками до ігрового поля для дитячої гри в кальмара.
Окремою фішкою серіалу є вже фірмовий та впізнаваний в усьому світі саундтрек, який, напевно, вже точно можна назвати візитівкою проєкту «Гра в кальмара». Музику до серіалу написав Чон Дже Іль, який раніше написав саундтрек до оскароносного фільму «Паразити». Також протягом усього серіалу можна почути класичну музику. Під час ранкового підйому грає третина концерту для труби Йозефа Гайдна та для позначення початку нової гри використовується вальс на прекрасному блакитному Дунаї Йогана Штрауса молодшого. Найулюбленішим треком особисто для мене у серіалі є традиційна джазова пісня Барта Ховарта тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року «Fly Me to the Moon», яку обирає для себе ведучий на вініловому програвачі під час перегляду ігор на своєму екрані. Netflix орієнтувався на глобальну аудиторію глядачів, тому особливий акцент у серіалі був зроблений на візуальний ряд. Яскраві декорації та костюми були створені у стилі фантастичного всесвіту. Гравці та охоронці носять одяг певного кольору, який позбавляє їх індивідуальності та підкреслює різницю між двома групами. До речі, бірюзові спортивні костюми гравців – відсилка до спортивного одягу тисяча дев'ятсот сімдесятих років «Тренінг Бук». Тривимірні сходи на гравюрних картинах відомого нідерландського майстра Ешера стали джерелом натхнення при створенні серіальних коридорів та сходів. А складна мережа тунелів між ігровим майданчиком, гуртожитком та адміністративним офісом відтворює структуру мурашника. Виробництво другого сезону розпочалося у липні двадцять третього року, а його прем'єра відбулася у грудні двадцять четвертого. Наразі серіал має два сезони. І, на мою думку, вони зовсім не схожі один на одного. Навіть враховуючи, що дія серіалу, костюми, гравці, охоронці, навіть локації залишаються такими ж самими. Зйомки другого сезону йшли паралельно до зйомок третього і закінчилися в липні двадцять четвертого року. Фінальний третій сезон має вийти в дві тисячі двадцять п'ятому. Хван Дон Хьок спочатку не планував найближчим часом після виходу серіалу писати другий сезон. Хван сказав, що особливим натхненням для вирішення щодо продовження історії гри в кальмара стала серія фільмів «Матриця», в якій головний герой Нео віддає перевагу червоній пигульці, ніж синій. Кі Хун, головний герой серіалу «Гра в кальмара», аналогічно вважає за краще переслідувати тих, хто несе відповідальність за гру, а не повертається до свого буденного життя до гри. В другому сезоні ми нарешті змогли побачити життєву драму представника рожевого охоронця. Героїня-снайперка під номером одинадцять має свою власну історію та складний шлях, що привів її до життя у ролі рожевого охоронця в грі.
Другий сезон розкриває нам мотивацію та долю не тільки гравців, а й намагається нарешті відкрити інші сторони особистості охоронця. Другий сезон отримав позитивні відгуки критиків. Рейтинг сезону на сайті Rotten Tomatoes складає вісімдесят п'ять відсотків. Як на мене, то мені не вистачило у другому сезоні динамики та відповідей на попередні запитання. Другий сезон особисто мені більш драматичний та передбачуваний у порівнянні з першим. Проте відмічу, що мене здивували нові ігри та нова колективна можливість голосування щодо подальшої участі після кожної гри. Цікавим було також слідкувати за зображеннями на стінах кімнати для відпочинку гравців. Шкода, що вони були закриті ліжками, можна було розгледіти лише кілька уривків. Хоча й особисто я вважаю, що другий сезон у порівнянні з першим сюжетно слабуватий. Проте за перші три дні після виходу на Netflix другий сезон зібрав шістдесят вісім мільйонів переглядів, а це перевищило позначку прем'єрної серії першого сезону в п'ятдесят мільйонів переглядів. Проте за перші три дні після виходу на Netflix другий сезон зібрав шістдесят вісім мільйонів переглядів, а це перевищило позначку прем'єрної серії першого сезону в п'ятдесят мільйонів переглядів. Головний герой серіалу Гіхун мріє нарешті припинити смертельну гру. На цей раз гравець чотириста п'ятдесят шість має союзників, які посилюють його шанси в цьому. Однак поквитатися з організаторами не так просто. Задля цього Гікун знову одягає біло-зелений костюм та починає грати. Але чи виживе він цього разу? Дізнаємося про це з вами лише в третьому сезоні. Дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на мій канал, поставити мені лайк. Також чекаю коментів під цим відео. Вони для мене дуже-дуже важливі. З вами була Іра та мій канал Мильна Опера. Побачимося вже за тиждень.